Сюди добровольцем прибираємо уламки на подвір'ї. Виносимо все з хати, всі меблі, глину, все, що можна, аж до самого полу.
Будинку вот э, стена еще на, ве- на метр выше стены вода стояла. На чердаке вода стояла. Все белые листы слипшиеся. Mm. Мой альбом техникумовский выпускной. Мой альбом со службы, который.
Вичищаємо підвали з затоплення. Дуже багато понаносило туди, все затоплено, болото, то ми витаскаємо всі, всі, всі речі людей, які були, і все це, все, що нанесло.
Зараз робота ліквідація отож наслідків аварії стихійного лиха, то сміття прибирання.
Полтавщина і надалі буде допомагати Херсонській області працівниками, гуманітарною допомогою та всім необхідним. Разом до перемоги, разом переможемо.